Вітаннячка, друзі, чергові цікавенні ігрові дні в ен бі ей позаду. Давайте розбиратись, що ми пропустили. Все буде в сьогоднішньому відео, купу перформансів, тож беріть щось смачненьке під руки і давайте вже починати. Розпочинаємо з матчів п'ятниці. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Мілуокі Бакс. Лейкерс без Леброна Джеймса, без Луки Дончича сьогодні. Мілуокі без Деміана Лілларда, зате з Янісом Антетокунмпо, який ось тут набере очки and one через Хейза. Лень, до речі, сьогодні зіграє найкращий матч в сезоні за Лейкерс, але зробить це і Бронні Джеймс. Цілих тридцять хвилин зіграє син Леброна Джеймса, сімнадцять очок з лавки для запасних, два з чотирьох з-за дуги. У Гері Трента молодшого сьогодні все ще краще з-за дуги, шість з десяти в нього, двадцять три очки за двадцять сім хвилин з лавки Мілуокі. І Мілуокі Бакс, зверніть увагу на рахунок, скоро вже плюс двадцять можуть робити, ну і Яніс це зробить доволі ефектно, повеселить людей в Лос-Анджелесі. Хто, як не він, це має робити? Маркіф Моріс не це вже не здатен не один е, рік насправді, але він в старті сьогодні виходить. Яніс знову б'є згори, веселиться. Грік Фрік. Атака Лос-Анджелес Лейкерс, м'яч у Броні, будуть очки, будуть зірвані аплодисменти всієї арени. Означає, ось тут він після скріна від Олексія Леня триочковий влучає, і Лейкерс в грі, зверніть увагу, Лейкерс в боротьбі сьогодні, вони просто так здаватись от взагалі не збираються, і рахунок, ну, більш-менш робочий, поки не плюс двадцять, але Яніс знову очки набирає, двадцять вісім у Грек сьогодні, сім підбирань, чотири асиста. Буде Кайл Кузьма, двадцять очок в нього, в старті він виходить. Маркіф Моріс, до речі, який вийшов в старті Лейкерс, за двадцять вісім хвилин дев'ять очок набере. Ну, крім Далтона Кнехта, який набере сімнадцять, ніхто там в старті Лейкерс навіть десяти не набере. Олексій Лень десять очок набере за сімнадцять хвилин своїх, навіть триочковий влучить, нам його не покажуть. А, до речі, огляд ось на цьому моменті і завершується. Мілуокі впевнено перемогли. Індіана Пейсерс приймають Бруклін Нетс, все ще без Тайріза Халібертона, який на лавці своєї команди споглядатиме за поєдинком і за такими прекрасними амплітудними данками від Майлза Тернера. До речі, в сьогоднішньому випуску буде цілих два матчі між Брукліном та Індіаною. Ось так неочікувано. Обидва вийшли дуже-дуже цікавими. Хоча в Брукліна перед цим матчем всього лише двадцять три перемоги в сезоні, в Індіани було тридцять дев'ять. Діанджело Рассел влучає триочковий, і Бруклін це час його слави, завжди так було по його кар'єрі. Після Лос-Анджелес Лейкерс двадцять два очки сьогодні він набере, три з дванадцяти за триочкової. Класна швидка атака від Індіани. Є тут кому рухати м'ячем, є тут кому блокувати. Томас Брайант ось такий прекрасний блок видає. До речі, от цікаво, от якщо б не Томас Брайант, підписала б Індіана Олексія Леня чи ні? Пишіть в коментарях, бо багато таких чуток було насправді, що Індіана підпише Леня, а от, до речі, був би тут Лень, то він би, може, заспокоїв трошечки Майлза Тернера, тому що так заводитись однозначно не треба. Ну і так сваритись теж не треба. Будьте добріші люди, як то кажуть, Бенедикт Матюрін не влучає, але е, знаходить три фоли, стає на лінію і, як ви думаєте, влучає три з трьох. двадцять вісім очок сьогодні у Бенедикта Матюріна. Ну, давайте подивимось, чи Бруклін не... Ні, ну, подивились так. Коротше, овертайм буде, шість очок в овертаймі набере лише один Бенедикт Матюрін, в якого шикарна серія зараз. Дуже я за нього радий. Він грає в свій найкращий баскетбол в кар'єрі і тримає Індіану в строю навіть без Теріза Халібертона. А їм зараз кожна перемога на кону золота. Подивіться, що робить Майлз Тернер. До речі, просто монстр-блок, справжня блок-паті в Індіані і шикарна перемога, хоча дуже-дуже складна. Ну і куди ж без воїнів? Голден Стейт приймають Торонто Репторс, яких двадцять чотири перемоги в сезоні, сорок у Голден Стейт, але канадці проти американців, і канадці сьогодні хочуть пободатись. Дреймонд Грін, для нього одна з найкращих ігор в сезоні буде, двадцять одне очко, сім підбирань, п'ять асистів. Стеф Каррі влучає все, і що можна, і що не можна, і Скотті Барнс сьогодні буде такий самий, тому Торонто будуть триматись в рахунку всю першу половину. двадцять дев'ять очок у Барнса, одинадцять з шістнадцяти з гри. Стеф не вірить своїм очам, що він бачить таку шикарну гру від Голден Стейт останнім часом. Дреймондіще Грініще влучає триочковий, а це означає, що у сербського тренера Торонто великі проблеми. Ну і тому, що такі швидкі відриви, які завершуються очками від Кумінги та ще й з фолом. Отже, Торонто досі тримаються в рахунку, нічого не міняється, Скотті Барнс знову набирає очки, і е, Стеф Каррі тут ось іде під кільце, дуже неприємне падіння, виглядало, якщо чесно, страшнувато.
Стеф цей матч завершить. За першими повідомленнями зі Стефом нічого там серйозного, потрібно пропустити декілька ігор, і це повідомлення підтвердилось в наступній грі, яку ми, до речі, покажемо в сьогоднішньому випуску, Стефа не буде, але зовсім скоро він має на паркет повернутись. Так, польські очки від Брендіна Подзємські будуть, звісно, будуть п'ятнадцять у нього. Квентін Пост вісімнадцять нідерландських з лавки додав, ну і африканських шістнадцять від Кумінги теж будуть. Але ми в клатчі, і Джиммі Батлер, який сьогодні черговий трипл-дабл зробив, ось тут, ось цим блоком принесе Golden State перемогу сто сімнадцять сто чотирнадцять у Golden State, і далі все чудово. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги ЗСУ. Є можливість виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА за донат від ста гривень. Всі умови в дописі під відео. Переходьте, там є ще круті призи. Ну що ж, субота день складний, але Свят Михайлюк пограє за Юту, тому нас це не має зупиняти. Джазмени приймають Бостон Селтікс, Свят Михайлюк проти колишніх, хоча, як жартують на українських спортивних сайтах, скоро вся ліга буде серед колишніх команд Свята Михайлюка. Ну, може, воно й на краще. Давайте дивитись баскетбол. Джейсон Тейтум влучає триочковий, в нього все добре. Бостон сьогодні викине п'ятдесят один кидок з-за дуги, сімнадцять влучить, рівно тридцять три і кома три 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 і так далі відсотка. Може, є математики в коментарях підкажуть, коли там ті трійки закінчаться. Не закінчаться трійки викинуті у Бостона, але тут два очки від Джейсона Тейтума. Сьогодні двадцять шість він набере, двадцять сім додасть його латвійський друг Крістапс Порзінгіс, який відтягнеться на Юті, як і Пейтон Прічард. Він влучає триочковий, в нього вісімнадцять очок, чотири з одинадцяти з-за дуги за тридцять дві хвилини. Сьогодні Бостон впевнено попереду, протягом першої половини буде, та в цілому і другої, хоча тут трошечки скорочують, ну і трошки так підопускає Тейтума Вокер Кеслер, каже, та я взагалі теж за збірну США граю. Ти там не думаєш, ти дуже крутий. Свят Михайлюк відверто не найкращий матч зіграє, чотири очки в нього сьогодні, нуль з трьох з-за дуги, хоча виходив в старті, зіграв дев'ятнадцять хвилин. Колін Секстон має виправляти ситуацію для Юти, дуже естетично, дуже гарно. Він це робить, тридцять очок, до речі, сьогодні набере проти Бостона. Згадав, що за Клівленд грав колись, чи що. Джейсон Тейтум за Клівленд не грав, для нього це й на краще. Він знову і знову набирає очки. Таке відчуття, що нам сьогодні тільки його очки і показують. Ось цей ривок Бостона.
І насправді закінчить зовсім скоро матч. До речі, зверніть увагу, які цікаві матчі завжди у Бостона. Вийшли на плюс двадцять, дали відігратись і в підсумку закрили матч таким самим ривком на плюс двадцять. Занадто часто це у Бостона ніби відбувається. Можливо, ви теж звернули на це увагу. Коротше, сто двадцять один дев'яносто дев'ять, перемога Бостон Селтікс. Майамі Хіт, які програли дев'ять матчів поспіль, причому, якщо пам'ятаєте минулий випуск і як епічно вони програли Детройту, ніколи такого за часів Споельстри не було, звісно, і тут можуть свою десяту перемогу отримати, якщо Ділон Брукс не буде так епічно себе поводити. Зрозуміло, що, звісно, Х'юстон у нас вісім, вісім матчів поспіль виграв навпаки, і в Майамі приходить за дев'ятою. Х'юстон вже другий на заході, якщо що, в них сорок п'ять перемог. двадцять дев'ять у Майамі, Шенгюніще, турецький данк від одного з лідерів Х'юстона, який сьогодні, до речі, лише вісім очок набере, та десять підбирань, чотири з п'ятнадцяти з гри. У нього в Майамі, в свою чергу, є Ендрю Вігінс, який переживає яку там вже молодість, підкажіть. Перший пік драфту сьогодні набере тридцять очок, два з чотирьох за триочковий, десять з тринадцяти з гри. Чудовим буде і його наступна гра проти Шарлотт, яка сьогодні відбудеться, ми її не покажемо у випуску. Там Ендрю Вігінс взагалі сорок два очки набере, його найкращий матч з дві тисячі шістнадцятого року. Ендрю в шикарній формі, так, Майамі теж щось хороше від того трейду отримало. Отже, повертаємось до баскетболу. Х'юстон сьогодні ротацію всього вісім людей зіграв, вісімнадцять набере Томпсон, одинадцять Брукс, Джейлен Грін шість та е, з лавки для запасних одинадцять Джабарі Сміт молодший. Ось якраз він на підбиранні, віддає на Джейлена Гріна, і Х'юстон пішов у відрив. В Майамі, в свою чергу, шістнадцять набере Адебая та Каліл Вейер, але е, Майамі це не сильно допомагає. Ось, бачите, вони занадто багато виграють, і це навіть клатчем не рахується, тому що рахунка, е, різниця в рахунку більше п'яти очок. Але подивимось, чим це все закінчиться. Ван Вліт дуже складні очки, яких сьогодні він сьогодні тридцять сім набере всього, та принесе Х'юстону перемогу. Неочікувано Клівленд Кавальєрс програли три матчі поспіль перед тим, як приїхати до Фініксу в штаті Аризона. Фінікса там, зрозуміло, все погано взагалі останні роки існування, якщо не брати сезон, коли вони в фінал ен бі ей вийшли.
Джаред Аллен дуже амплітудно б'є тут згори. Ви поки шоковані цим уповільненим повтором. Варто нагадати, що перед серією з трьох поразок поспіль Клівленд виграв шістнадцять матчів поспіль, тому не все так однозначно, як то кажуть, але Донован Мітчелл своєю грою в останній час дуже незадоволений, і е, насправді після сьогоднішнього матчу він візьме всю відповідальність за результат на себе, тому що в нього два з вісімнадцяти з гри, шістнадцять цілих промахів, нуль з восьми за триочковий і лише сім очок. Це дає змогу е, Фініксу, звісно, боротись до кінця та максимально. Ось тут Райан Дан дуже амплітудно відповідає Джарету Аллену, який аж має пригнутись від сили цієї, цього м'яча, який в кошик е, залітає. Кевін Дюрант сьогодні видасть один з найкращих матчів в цьому році. В сезоні в нього були хороші, але саме от в дві тисячі двадцять п'ятому сорок два очки, сімнадцять з двадцяти дев'яти з гри, чотири з дев'яти за триочковий, сімнадцять додасть Букер, сім з сімнадцяти з гри та тринадцять Гілеспі, який теж в старті вийде. Ротацією з восьми людей зіграв Фінікс, їм в цілому цьому вистачило. одинадцять грали в Клівленда, але там набирали всі менше. Не найкращий прям матч від Клівленда в сезоні. Ну і відрізок взагалі в них, ну, не йде, не йде поки в Клівленда, але ми в них віримо. Або не вірте. Ну, самі обирайте. Фініксу треба зараз перемагати кожну гру, яку можна і яку не можна, щоб вижити. Просто. Матчі неділі. І знову Індіана з Брукліном. Правда, на цей раз з Тайрізом Халібертоном, який до нашої тусовочки сьогодні приєднується. До речі, йому лише два підбирання не вистачить до трипл-дабла, але є класний енд ван в нього на рахунку шістнадцять очок за тридцять дві хвилини у лідера Індіани, який повертається на паркет, з чим ми вітаємо всіх фанів команди. Ну і з такими тачдаунами вітаємо людей на трибунах. Є їм чим насолодитись. двадцять шість очок у Паскаля Сіакама сьогодні, десять з двадцяти з гри. Бруклін Нетс поки тримаються в рахунку. Зовсім скоро вони трошечки відстануть, але попри це два дуже конкурентних поспіль матчі від них, при тому, що лише двадцять три перемоги в сезоні. Багато хто задоволений цим сезоном Брукліна, їм є що показати народу. Ну і чудово, коли в них в складі Діанджело Рассел, який сьогодні, до речі, на матч так і не вийде. Є що подивитись. Коротше, раді ми за Бруклін, раді ми і за Індіану, в яких м'яч добре рухається, не дуже сьогодні за триочкової буде. Лише от одна влучна від Тайріза, одинадцять всього від команди. Правда, і в Брукліна п'ятнадцять, там Відсотки приблизно однакові, але у Індіани є Обі Топін, який не хотіли в Медісон Сквер Гардені, щоб він їх там веселив, він їх тут повеселить. В Індіані весь народ, шукайте хайлайти, от каже. Бенедикт Матюрін, до речі, тринадцять набере, трошечки впала його результативність повернення Тайріза Халібертона, ну це і очікувалось, але теж непоганий матч для нього. У Брукліна двадцять набере Кемерон Джонсон, Кіон Джонсон, двадцятитрирічний, може ви його ще не знаєте, сімнадцять набере зі старту і двадцять шість Вотфорд. З лавки для запасних Бруклін от тут повернеться в рахунку, але Паскаль Сіакам проти того, щоб Індіана таку важливу для них перемогу віддавала. Дві дуже складні перемоги Індіани над Брукліном, Брукліном, який боротиметься до кінця, але трошечки їм не вистачить. І ось тут знову ж таки Паскаль Сіакам крапку в поєдинку поставить. сто вісім сто три перемога Індіани Пейсерс. Golden State Warriors знову в нашому випуску. На цей раз вони в Атланту приїжджають грати проти Трея Янга, але без Стефа Каррі, як ми і анонсували, на цей матч Стеф не вийде. Трей Янг шикарним ендваном розпочинає цей матч для себе. двадцять п'ять плюс десять в нього сьогодні класичний трипл-дабл Трея Янга. До речі, все чудово буде в команд обох. За триочкової Закарі Рісаше, новачок ти наш. Перший пік драфту, чотирнадцять сьогодні набере п'ять з десяти з гри непогано. сорок очок набирає Атланта Хокс, як бачите, за першу половину, але треба це виправляти. Звісно, панам з Golden State, Джонатан Кумінга шістнадцять очок з лавки. Сьогодні для нього Джиммі Батлер без трипл-дабла паркет. Поки не нема Стефа Карі, нема трипл-дабла від Джиммі Батлера, але двадцять п'ять очок у нього. Думаю, фани Golden State задоволені. До речі, фани Golden State в коментарях відгукніться, як ви взагалі себе почуваєте. сорок одна перемога вже у вашої команди. Ще до цього матча, потенційно сорок друга може бути, але і Атланті треба перемоги. Вони у нас сьомі на сході, розпродались взимку, але сьомі, бо там, ну, привіт Майамі і Філадельфії та іншим там на сході таке твориться, що Атланта сьома у верхній частині плей-іну. Мозес Муді, шикарний матч для нього буде, двадцять очок цілих набере. Оконгву теж непогано зіграє, двадцять два плюс дванадцять, десять шістнадцять з гри для нього. Джордж Ньянг, ти наш улюбленець. Клівлендські братики сьогодні в Атланті відтягнуться на повну, двадцять три у Янга, чотирнадцять у Ліверта з лавки. От він, обмін Деандре Хартен, Гантера, вибачте. І Дреймонд Грін, до речі, не найкращий матч. Лише п'ять очок за тридцять п'ять хвилин для нього. Ну, нормально наче, але в попередніх він набирав прямо таки більше. Ліверт знову очки набирає. Атланта прямує до перемоги. Ви в це вірите? Golden State програють. І такі речі трапляються у випусках Гейм Севен. Golden State боролись до кінця. Тут Оконгву і Трей Янг звичні речі для себе роблять. Луда Кріс, привіт.
Перемога Атланти Хоукс. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Гейм Севен, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани ен бі ей. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. Тепер до справ важливих, до матчів сьогоднішніх. Без Ніколи Йокіча Денвер Наггетс приїжджають в Х'юстон грати проти Рокетс, які дев'ять перемог поспіль мають, які не програють нікому і в які бачать, що Деандре Джордан в старті Денвера виходить на матч проти них, як їм не пощастило. Сьогодні, звісно, виграти буде складно. Але якщо серйозно, дуже сильний матч видасть Джамал е, Мюррей, який візьме на себе роль першої скрипки, чотири з шести за триочкової, п'ятнадцять з двадцяти восьми з гри, тридцять дев'ять очок, сім асистів. Шикарна гра від канадця, не часто ми, на жаль, це бачимо в цьому сезоні. Гра рівна поки що, подивіться на цей асист. Ну, це, це, це ж мистецтво. дев'ять людей, ротація сьогодні Денвера, але Пікет лише три хвилини зіграє, нічого не видасть, тобто фактично вісім людей. Браун зі старту одинадцять очок набере, чотирнадцять Вестбрук дасть з лавки. До речі, шість фолів схватить лише за двадцять чотири хвилини на паркеті. У Х'юстона теж все непогано в цьому матчі, в них теж ротація з восьми людей, чотирнадцять плюс дванадцять у Стівена Адамса, який шикарний в Х'юстоні, але не такий шикарний, як цей пан в сьогоднішньому матчі. Джордан, Деандре Джордан, одинадцять очок, п'ятнадцять підбирань, він грає тридцять вісім хвилин. Господи, він останній так феєрив в листопаді дві тисячі двадцять третього року, по моїй пам'яті. Напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте такі перформанси від Деандре за останні років вісім, <laughs> коли він Кліпперс покинув. Він іноді так, він раз десь на два роки видає, типу, матчі і показує, та я взагалі-то притомний баскетболіст досі. Стівен Адамс через свого друга Рассела Вестбрука, якому він підбирання в Оклахомі видавав, тут б'є згори і зверніть увагу, Х'юстон у нас то на поразку поки що йде. Відстає в рахунку Х'юстон вже так давненько. Джамал Мюррей тут скрін від Джордана отримує. Ох, як це звучить класно. І очки свої набирає, вся стартова п'ятірка Денвера десять плюс очок. Перемога! Шокуюча, сто шістнадцять одинадцять. Кожного разу, коли зустрічаються Оклахома Сіті Тандер та Лос-Анджелес Кліпперс, хочеться згадувати обмін Пола Джорджа, але, напевно, не фанам Кліпперс.
Шай тоді опинився в Оклахомі та два мільярда піків, а Кліпперс отримали не лише Пола Джорджа, а й Кавая Леонарда, який з ними підписався тоді. Кавай сьогодні двадцять п'ять очок, десять підбирань за сорок хвилин, десять з двадцяти з гри. Непогано, при тому, що оклахомівський лідер Шай двадцять два рази змаже сьогодні з поля, сім з двадцяти дев'яти у нього, один з семи за триочковий, двадцять шість очок, при цьому він все рівно найрезультативніший. Ну, до речі, шістдесята гра в сезоні для Шая, двадцять плюс очок. Це, звісно ж, рекорд в історії ен бі ей. Давайте дивитись на Кавая, коли він грає. Це одна насолода. Кліпперс в грі. Борються команди між собою серйозно. Кліпперс зараз на підйомі, Оклахома на, на підйомі останні два роки. Одна з наймолодших команд ліги. дев'ятнадцять з лавки дасть Вігінс. Він другий надрезультативніший сьогодні у складі Оклахоми. Лю Дорт ось тут свої очки набирає. Айзея Хартенштайн чотирнадцять плюс десять за тридцять три хвилини. Норман Пауелл серйозний гравець, коли в Кліпперс все добре. сімнадцять у Хардена сьогодні буде. Ось тут складні очки від нього. п'ятнадцять у Зубаца, плюс одинадцять підбирань. Класичний тріп, дабл-дабл, вибачте, хорватського центрового. Шай з м'ячем влучає тут цей складненький кидок. І ми до клатча так потихеньку доходимо. Кавай через Лю Дорта, два прекрасних захисники, але Дорт тут не зміг стримати Кавая. Алекс Карузо має влучати триочковий, і він це робить. Шикарно грає Гіді в Чикаго, тому і Карузо має планку тримати. Все ж таки обмін між ними був взаємовигідний. Кавай тут складнющий кидок, на жаль, невлучний, і Кліпперс втрачає тут перемогу. Оклахома знову виграє. Традиційна величезна вдячність всім патронам та спонсорам. Без вас ці випуски не могли б виходити. Якщо хочете доєднатись, всі посилання в дописі під відео. З вами почуємось вже зовсім скоро.